Прип'ять, Українська РСР. 2 роками і хвилиною раніше.
Людмило? Товаришу Дятлов!
Що щойно сталося?
Він вибухнув.
Знаю. Акімов, ми охолоджуємо активну зону реактора.
Все вимкнуто, але керуючі стержні досі активні. Вони не занурені, я від'єднав захоп.
Від'єднай сервосистеми від аварійного пульта. Ви двоє запустіть резервні насоси.
Верхню плиту зірвало. Охолоджувальна башта палає, я бачив.
Ти мариш, реактори РБМК не вибухають. Заберіть з генераторів водень і закачайте воду в АЗР.
А як же пожежа?
Викличте пожежників.
Алло, це ВПЧ-2?
Так.
Що у вас там палає?
Вибух на головному корпусі. Третій, четвертий, між третім і четвертим блоком.
А там люди є?
Так, піднімай наш склад.